Головні події України 25 жовтня. Збройні сили України звільнили 4 селища на Донбасі. Про це повідомили у вечірньому зведенні Генштабу. Учора, 24 жовтня, російські окупанти продовжили обстрілювати прикордоння Чернігівської області. Під ворожим вогнем опинилася Городнянська громада. Про це повідомили у Держприкордонслужбі України. Наші знищили 68 тисяч 420 російських загарбника. Через масштабну війну Росії в Україні загинуло 6374 цивільних. Управління Верховного комісара ООН із прав людини підтвердили і про 9776 випадків поранення цивільних людей. Такими є дані від 24 лютого до опівночі 23 жовтня. Серед загиблих, за даними ООН, 402 дитини, серед поранених 735. При цьому в Офісі українського генпрокурора станом на 24 жовтня повідомили про загибель 430 і поранення 820 дітей. В організації наголосили, що реальне число є значно вищим, оскільки отримання інформації з деяких місць, де тривають інтенсивні бойові дії, відбуваються із затримкою, і багато повідомлень ще потребують підтвердження. Світовий банк виділив Україні додатково 500 мільйонів доларів на фінансування термінових потреб. Кошти допоможуть відновлювати електричні мережі, водопостачання і підготуватися до зими. Україна 60% державного бюджету направляє на оборону. Про це прем'єр-міністр України Денис Шмигаль сказав під час панельної дискусії на міжнародній конференції з питань відновлення України у Берліні. 60% нашого бюджету йде на оборону, ще 16% на соціальні потреби. Медицина та освіта також великі статті. Але нам вдалося 125 мільйонів євро направити на швидке відновлення. Цього недостатньо, це лише 5% об'єктів, які зруйновані. Нам потрібна ваша допомога, звернувся Шмигаль до представників Євросоюзу. Євросоюз, в свою чергу, готує фінансову допомогу Україні. Фінансова підтримка планується в сумі 3,5 мільярдів доларів. Курс долара в Україні зростатиме. Сподіватися на швидку стабілізацію на валютному ринку українцям не варто. Однак зростання валютного курсу буде плавним і в найближчі кілька тижнів долар навряд чи досягне позначки 50 гривень. Такий прогноз виданню «Тудей» надав економічний експерт Олексій Кущ. В Україні аграрії вже посіяли 3,6 мільйона гектарів озимих зернових. Посівна ще триває, повідомляє Міністерство аграрної політики. Пшениці посіяно 3,1 мільйонів гектарів, ячменю 390 тисяч, жита 74 тисячі гектарів. Макдональдс відкрився у Тернополі та Борисполі. Додав ще 5 ресторанів і у Києві. 25 жовтня ми відзначаємо Європейський день цивільного права та Європейський день юристів, Всесвітній день опери та Всесвітній день художника, а також День військового капелана в Україні. Разом до перемоги!